Отче наш, сущий у серцях неоперених, у стягнутих дротом руках, у засохлій глині під нігтями, у колючих дошках, із яких збивають хрести. Хай святиться кожне ім'я віднайдене, кожна пожежа болю над краєм ями, кожен жовтий клапоть зотлілої шкіри. І той боєць, що довго блює між соснами, а тоді повертається і копає. Нехай прийде наше військо, нехай прийдуть люди в білих комбінезонах, нехай прийде міжнародна прокуратура, нехай прийдуть наші невтішні рідні, нехай буде на небі і на землі. Тісно від нашого мовчазного крику, видно на три покоління вперед, у чесному світлі ненависті. Віддай нам щоденні імена і прізвища, хай напишуть їх на табличках. Поверни наші голови, наші обличчя, наші впізнавані татуювання і не прощай нам нічого, якщо захочеш, бо і ми не прощаємо винуватцям. Стоїмо на суді Твоєму, школяриками біля дошки, розгорнувши душі, немов щоденники, густо списані кривавою пастою, зауваженнями за поведінку. Але не веди нас на допит, у підвальну катівню, не вклади нас у землю, стоптану чужаками, у пітьму історії, в забуття. Але визволи нас від пам'яті про тіла, вийми з хрускоту трощених наших хребців, із тріску розбитих колінних чашечок, із сухожиль перетятих, із тихого шелесту крововтрати. Визволи від клубка задухи у повних землі ротах. Бо твоя є війна, і звірі, і сила, і слава, і ексгумація, і дух тяжкий над могилою, де сина з отцем кинуто поруч. І нині, і повсякчас, і до віку. Ми ж так добре вивчили цю молитву. Чому ти у нас не питаєш нічого?